Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу вам показати, що є з гарними знижками в А Т Б. Акції діятиме двадцять другого і двадцять третього грудня. Вже з двадцять четвертого будуть нові акції. Напій соковий Сандора сицилійський червоний апельсин шістдесят чотири гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Нектар лимонний шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Сандора банан яблуко полуниця п'ятдесят вісім. Мультивітаміни шістдесят дві гривні і вісімдесят копійок. Гранатовий п'ятдесят дев'ять. А ще томатний з сіллю шістдесят дві гривні і вісімдесят копійок. Від торгової марки Джафа нектари п'ятдесят сім п'ятдесят гранатовий. Трускавецька вода сильно газована або не газована півтори літри п'ятнадцять гривень. Боржомі літр та двісті п'ятдесят мілілітрів за шістдесят вісім сорок. І у склі півлітри п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Пепсі напій об'ємом два літри тридцять сім гривень. Всього є чотири варіанти. Класичний варіант, смак манго, вишня або без цукру. Кола від своєї лінії два літри тридцять п'ять гривень. Напій від своєї лінії тонік дев'ятнадцять сорок, один літр. Сміливчик від своєї лінії два літри за двадцять дев'ять гривень і двадцять копійок. Холодний чай об'ємом пів літри, є зелений, був ще чорний, але розібрали п'ятнадцять тридцять. Сухі сніданки, гранола Акса п'ятдесят чотири вісімдесят за триста тридцять грамів. Шоколад або фрукти. Такі пластівці зернові від своєї лінії Біфіт п'ятдесят гривень за чотириста грамів. Вафельні коржі тридцять одна гривня сімдесят грамів. Такі коричневі та біленькі. Вафельні коржі бризолі двадцять п'ять вісімдесят п'ятдесят грамів. Новинка суміш прянощів італійські десять грамів, десять гривень і десять копійок. десять, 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 так? Приправа Ріва дванадцять овочів та трав універсальна або куряча п'ятнадцять сімдесят за сто грамів, а ця вісімдесят грамів в упаковці. Приправка. Приправа до курки або до риби тридцять дві гривні і п'ятдесят копійок, сорок п'ять грамів. Курячий п'ятдесят грамів. Приправа Чемпіон до картоплі дев'ять гривень і тридцять копійок. Такі приправи по двадцять одні гривні і п'ятдесят копійок, ребра барбекю або техаський стейк. Ще десь ось.
Вермішель швидкого приготування Мівіна. Пікантний теріякі сорок три гривні і вісімдесят копійок. А ще ось така новинка від торгової марки Мівіна. Локшина із соусом. <laughs> Пише вокшина. двадцять чотири гривні і шістдесят копійок. Так, це теж. Ага, що це? Що це звідки? Такі по чотирнадцять п'ятдесят. Щедра порція вісімнадцять шістдесят. Смак сиру. Лавровий лист, торгова марка Мрія, десять гривень та двадцять копійок за десять грамів. Багато є нового асортименту на полицях і акційні ціни. До речі, на ці новинки акція буде аж по перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Знімала для вас відео. Хто не бачив, можете собі подивитися. Є у списку відтворень папка А Т Б. Там є багато акцій. Такі оливки зелені зі спеціями вісімдесят шість гривень. Оливки зелені фаршировані сиром із блакитною пліснявою п'ятдесят дві гривні сто вісімдесят грамів. Від Делюкс оливки чорні шістдесят гривень та п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Є без кісточки або з кісточкою. Зелені по шістдесят вісім гривень чотириста грамів. Кукуруза супер солодка двадцять п'ять гривень та тридцять копійок за сто п'ятдесят грамів. Торгова марка Greenhouse, горошок зелений двісті грамів в упаковці двадцять одна гривня і п'ятдесят копійок. Кукуруза від своєї лінії триста сорок грамів тридцять сім гривень. Зелений горошок чотириста двадцять грамів теж тридцять сім. Оливки зелені без кісточки двадцять дев'ять п'ятдесят за сто вісімдесят п'ять грамів. Манго шматочками у сиропі п'ятдесят чотири гривні чотириста двадцять п'ять грамів. Персики половинки у легкому сиропі вісімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок сто вісімдесят грамів. Ананаси сімдесят чотири гривні п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Це є кільцями, а є ще ось такі шматочками сімдесят гривень п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Огірки мариновані сімдесят гривень шістсот п'ятдесят грамів. Огірки смак, корнішони шістдесят чотири сорок триста грамів. Томати в'ялені в олії сто сорок гривень з двісті вісімдесят грамів.
Від Верес огірки по-корейськи шістдесят сім п'ятдесят, європейські сімдесят вісім гривень по чотириста тридцять п'ять грамів. Від Верес томати мариновані чері сімдесят гривень чотириста сорок грамів. Соус песто сімдесят чотири п'ятдесят за сто дев'яносто грамів. Дуже велике різноманіття акцій на соуси. Багато є торгових марок з акційними пропозиціями. Давайте подивимося. Чумак по двадцять три гривні і двадцять копійок, соус бургер або французький з гірчицею. двадцять три сімдесят соус лаваш рол, солодкий чилі двадцять дві гривні і сімдесят копійок. Від торгової марки «Щедро» двадцять чотири гривні та тридцять копійок двісті грамів, соус кисло-солодкий, манго чилі або сирний. Від Торчин двадцять дві гривні і шістдесят копійок двісті грамів. Соус шаурма, бургер або сацебелі. І соєві соуси акційні сорок гривень п'ятдесят копійок. Це такий від Чумак чотириста сімдесят мілілітрів. Я особисто його використовую і для салатів, і для маринування. Такі соєві соуси за тридцять дев'ять гривень пів літри. Майонезний соус «Щедро» двадцять п'ять сімдесят за триста грамів. Провансаль «Щедро» майонез. Ціна сорок три гривні і п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Королівський смак майонез тридцять чотири тридцять за триста грамів. На перепелиних яйцях п'ятдесят чотири п'ятдесят. Королівський смак. Від Торчин європейський майонез п'ятсот двадцять грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Тут п'ятсот грамів було. Майонезний соус делікатесний від Торчин тридцять п'ять п'ятдесят. п'ятсот двадцять грамів. Домашній за сорок сім гривень п'ятсот двадцять грамів. Розчинна кава Кардно двісті п'ятдесят гривень за сто сорок грамів. Мелена еспресо сто дев'яносто вісім гривень. Від Якобса такий кавовий напій капучино Мілка Чоко сто сімдесят гривень за пів кілограма. Розчинна двісті грамів двісті вісімдесят гривень. У зернах сімсот гривень за кілограм. Вершки яготинські десять відсотків жирності п'ятсот грамів за п'ятдесят чотири. Кефір ферма сорок п'ять гривень за вісімсот сорок грамів. Сметана яготинська триста грамів, це є двадцять відсотків жирності, за сорок три гривні.
Масло солодковершкове від торгової марки «Ферма» сімдесят три відсотки жирності за вісімдесят п'ять гривень. Від торгової марки «Білоцерківське» масло селянське шістдесят сім гривень за сто вісімдесят грамів. Акційні ціни на ковбаси різноманітні, наприклад, ось таке асорті від торгової марки «Глобіно» сто вісімдесят грамів за сто двадцять три гривні. Робила для вас повний огляд всіх акційних цін ковбаси, сирна продукція. Десь вам тут прикріплю посилання на це відео, кому цікаво, зможете собі передивитися повністю весь асортимент з акційною ціною. Елітна зі свининою ковбаса тридцять гривень за сто грамів. Ковбаса губернська напівкопчена. Ціна тут вказана за упаковку вагою чотириста двадцять грамів, вісімдесят три п'ятдесят. Виріб фаршевий новомиргородський, теж чотириста двадцять грамів, ціна п'ятдесят гривень і п'ятдесят копійок.
Насолоджуйся зручністю та долучай.
Рулет курячий із сиром від своєї лінії п'ятсот грамів, сто тридцять вісім гривень. Таке філе куряче варено копчене тридцять гривень і шістдесят копійок, це ціна за сто грамів. Рулет курячий варено копчений двадцять дев'ять шістдесят, сто грамів. Грудинка особлива за тридцять п'ять шістдесят, знову ж таки, це ціна за сто грамів. Рулет зі свинини двадцять сім тридцять, сто грамів, своя лінія. Ковбаса вершково варена в упаковці чотириста грамів, сімдесят шість гривень. Велетенське різноманіття сирів з акційними цінами від торгової марки «Сот» нарізки сто п'ятдесят грамів, шістдесят дві гривні. Три варіанти. Серенада акційні, такий шістдесят сім гривень, сто п'ятдесят грамів Радамер, з скибками салямі п'ятдесят вісім гривень, тут сто тридцять п'ять грамів, з томатами та базиліком салямі сир за шістдесят гривень, сто тридцять п'ять грамів. Звенигора сто шістдесят грамів з суцільним брусочком за сімдесят дві гривні. Золотий резерв теж з суцільним кусочком сто вісімдесят грамів за п'ятдесят сім гривень.
Сир плавлений «Президент» вершковий шістнадцять п'ятдесят за сімдесят грамів. Дуже ніжний, вчора з нього готувала сирний суп. Сподобався мені, хороший. Також є акція на сирки плавлені від торгової марки Комо сімнадцять п'ятдесят, вага сімдесят п'ять грамів. І ось такі від торгової марки Молендам. Загалом є три варіанти в асортименті, ціна сімнадцять п'ятдесят. Олія олейна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят шість гривень. три літри двісті сімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Олія «Стожар» рафінована сімдесят шість гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Печінка тріски вісімдесят чотири п'ятдесят. Філе лосося шматочками в олії шістдесят три гривні сто двадцять грамів. Шпроти в олії п'ятдесят гривень та тридцять копійок за сто шістдесят грамів. І такі двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Філе скумбрії у гострому томатному соусі шістдесят чотири п'ятдесят. Чай «Граф» в пакетиках двадцять штук сорок одна гривня. Чай у пірамідках «Ловаре» імбирний ранок тридцять дві гривні і тридцять копійок. Такий варіант чаю «Ловаре» сто п'ятнадцять гривень вісімдесят грамів. Асорті чаю «Ловаре» за сто п'ятдесят вісім гривень.